Добрий день, з вами Мігрант. Спецзакон про допомогу громадянам України у зв'язку з війною 30 квітня Рада міністрів Польщі затвердила проєкт змін. Детально зупинятись не буду, трошки пробіжусь по змінам, бо вже було в ось цьому відео розписано кожну зміну детально. Зараз просто коротенько, що ж там було. І ми поїхали. Легалізація перебування до 30 вересня 2025 року. Виготовлення песель тільки зі статусом УКР, тільки по закордонному паспорту і з припискою негайно після прибуття. Тобто раніше було 30 днів на те, щоб його виготовити. Зараз вони це замінили на негайно після прибуття. Ніхто не знає, що це означає, але ну так вони написали. Немає ніяких штрафних санкцій чи якогось органу, який би це контролював, але просто так захотілося їм написати. Спеціальна карта побиту перебування для українців зі статусом УКР. Оплата за проживання у центрах тимчасового перебування після 120 днів з моменту першого в'їзду на територію Польщі. Особи, що проживають у пунктах масового перебування, повинні сплатити 50%. Ця сума не повинна перевищувати 40 злотих на особу в день. Після 180 днів з моменту першого в'їзду до Польщі сума відшкодування допомоги зростає до 75%. Однак не більше 60 злотих в день на особу. Сума 15 злотих для неповнолітніх залишається незмінною. Також чітко регулюється перелік осіб, яким не потрібно сплачувати кошти за своє перебування у пунктах масового проживання. Програма 40 злотих на добу скасовується, але не зовсім. Буде можливим лише на підставі підписаної угоди з місцевим воєводою чи органом місцевого самоврядування. Право на одноразову фінансову допомогу при народженні дитини та допомогу по догляду świadczenia rodziny мають громадяни України, які легально перебувають на території Польщі разом зі своєю дитиною. Право на програми фінансової підтримки по догляду за дитиною 800+, а також програми «Добрий старт», тобто там 300 злотих іде одноразово, мають громадяни України, які легально перебувають на території Польщі разом зі своєю дитиною. І ця дитина відвідує польську школу або дитячий садок. Це вже пару тижнів назад говорили про те, що вони хочуть впровадити якраз таку зміну, що окей, 800 плюс ми вам далі будемо давати, але щоб ваші діти навчалися в польських школах і садках. Наразі зміни до спецзакону були затверджені лише польським урядом.
Далі проєкт змін буде передано на розгляд до Сейму. Депутати можуть ухвалити запроваджений документ або ж відхилити його та відправити на доопрацювання та запропонувати свої зміни. На цьому етапі громадські організації все ще мають право направити свої рекомендації до парламенту. Після голосування у Сеймі законопроєкт буде передано до Сенату, а після на підпис до президента. Тільки після цього нові зміни наберуть чинності. Однак передбачається, що це станеться вже з 1 липня 2024 року, бо зараз ця, що є в тій редакції спецустава, вона діє до 30 червня цього року. Тобто логічно, що вона набуде чинності, цей новий законопроєкт, вже з 1 липня. Напишіть, що ви думаєте про ці зміни, власне, про те, що фінансування багато яких відміняють. Що ви з цього приводу думаєте? Чи користались ви допомогою 40+? Пишіть, ставте підписку. З вами Мігрант. До побачення.